В їхніх гріхах. І нагадати, що буде суд Божий, що кожен із нас, людина, предстане перед Богом. Ми люди всі грішні, і кожен із нас зустрінеться з Богом. Тільки одні люди зустрінуться з Богом як з суддєю, а інші люди зустрінуться з Богом як зі своїм Спасом. Дорога душа, як ти зустрінешся зі своїм Творцем? Слово Боже каже, що Христос постраждав за наші гріхи, за всіх людей Він помер на хресті. Він проляв святу невинну кров за кожного з нас. Бо Він от третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися і навернутися. Покаятися – це визнати свої провини, визнати свої гріхи і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, читайте Новий Заповіт і Псалтир, читайте, моліться Богу. Господи, благослови місто Одеса, благослови Україну.